І про рідкості, які є в степах Донецької та Луганської області, а також про те, як бойові дії в зоні АТО вплинули на місцеву флору і фауну, ми будемо далі говорити. Але перед тим, як перейти до цієї підтеми, послухаємо, чим ті краї, ну, насправді такі вже унікальні у своїй живій природі.
Квінтесенція.
Луганщина і Донеччина – це передусім степові заповідники та заказники. У степах Донецької області живе понад сто тридцять видів тварин, які занесені до Червоної книги України. Зокрема, у Стрілецькому заказнику живуть рідкісні степові бабаки, великі тушкани та вухаті їжаки, а в Хомутівському степу цвітуть рідкісні степові півонії. Загалом у степах Донеччини росте приблизно одна п'ята усіх рослин, які занесені до Червоної книги України, та майже сорок видів фауни із Червоної книги Європи.
Така коротка довідка, ви як фахівець може і доповнити, що там ще такого є цінного цих прекрасних півон. Уявляю, як вони цвітуть в цілому степу, ховрахів, бабаків.
Ну, от, ну от, власне, звичайно, зараз дуже прикро говорити е, про це в, в умовах, коли вся ця територія охоплена війною практично, і е, дійсно це дуже-дуже все прикро, і, скажімо, допомогти природі в цій ситуації так само ми не знаємо, як поряд з тим, як ми не знаємо, як допомогти людям.
Ну, що там ще є цінне, окрім того, що прозвучало рідкісне?
От, а треба, по-перше, зараз я, я трошки інакше почну. Річ в тому, що дуже багато хто, хто ніколи не був на Донбасі, вважає, що це край індустріальний, де лише труби і терикони. Але треба розуміти, що він просто розвивався дійсно як індустріальний край і не розвивався як сільськогосподарський. Тому, наприклад, на Київщині, на Львівщині, на Херсонщині, будь-де в Україні, крім Карпат, мабуть, населені пункти межують з чим? З полями.
Угу.
А промисловість межує з чим? З полями. На Донбасі населені пункти і промисловість межує прямо з дикою природою. І завдяки цьому на Донбасі, ну, так, в загальних рисах, тобто я маю на увазі в Донецькій і Луганській областях, природи значно більше, ніж, наприклад, на Київщині і Львівщині. І ті люди, які ніколи там не були, ну, на жаль, зараз так просто не поїдеш, це ще півтора роки тому я кожен раз, говорячи про це, казав, що давайте ми разом з вами поїдемо, бо я туди багато разів на рік їжджу, і для мене це найулюбленіше місце, найулюбленіша крапка на глобусі, мабуть. Тому що достатньо було перший раз приїхати до Донбасу і побачити, яка там насправді природа, попри цей от такий індустріальний імідж, щоб зрозуміти, що це моє найулюбленіше місце на глобусі. Але а зараз так, звичайно, не можна зробити, тому можна поки що лише не розповісти і сподіватися, що пройде трохи часу і, можливо, нове життя цьому регіону можна буде вдихнути саме як регіону туристичному.
І дійсно, це є кам'янисті степи. Тобто там є дуже багато виходів породи, ну, завдяки чому, власне, цей регіон розвивався як місце видобутку вугілля, перш за все.
Угу.
А, і через те, що сам Донецький кряж – це є колишні такі гори, там всюди виходи різних порід, і на них не можна фактично займатися оранкою, грубо кажучи. Тому там всюди є ті степові рослини, які там, і тварини, які мешкали там і до е, індустріального освоєння. Ну, наприклад, з того, що хотілося б назвати, ну, наприклад, перегузня, російською перев'язка. Якщо хтось з слухачів не уявляє, як, як виглядає перегузня, ну, набе...
Це пташка?
Ні, це, це звір.
Ух.
А це самий красивий звір Європи. Я не уявляю, як, звичайно, це для зоолога важко ділити тварин на красивих, некрасивих.
Ну, добре, він такий, як кіт величиною, чи як...
А він, він, він виглядає як, величиною, може, є кіт, виглядає, ну, це родич тхора.
Угу.
Але на відміну від тхора, якого всі приблизно уявляють як такого довгого,
З маленькою голівкою.
в такого довгого, з, з довгим витягнутим тілом хижака коричневого кольору, перегузня, вона вся різнобарвна.
Угу.
Вона вся в жовтих, помаранчевих, світло-коричневих, темно-коричневих плямах з білими вухами. І настільки яскравого звіра взагалі годі уявити в усій Європі. Не те, що в Україні, в усій Європі немає. Це такі звірі, які були би настільки яскраві, бувають лише в тропіках. І чомусь лише перегузня, яка, яку у нас можна... Раніше вона була більш поширена, насправді, по всій степовій зоні. Сьогодні вона лишилась лише на Донбасі. І е, це настільки красивий звір. Я, я не розумію, чому його немає десь там на гербах, чому його немає на всіх, на обкладинках. Ну, зараз знову ж таки війна, зараз... Е, можливо, взагалі хтось з слухачів позвонить і скаже, як ви там говорите, як там добре, коли там так погано. Ні, неправда. Там не перестає бути добре е, від того, що, на жаль, там ведуться бойові дії. І коли війна скінчиться, і коли треба буде всім думати, як відновити цю територію, е, шахти затоплюються.
Угу.
Однозначно шахти затоплюються, і зараз ми досліджуємо цю е, ситуацію, саме екологічні наслідки війни е, спільно з громадською, міжнародною громадською організацією «Екологія. Право людина». І ми розуміємо, що шахти затоплюються, і відновити шахти не можна буде. Донбас більше не відновиться таким, яким він був. Але це не значить, що він не відновиться якимось іншим. І я дуже вболіваю за те, що попри всі ті жахи, які відбуваються на, на Донбасі зараз, щоб минуло там два, три, п'ять, десять років, і Донбас відродився саме як туристичний регіон. Над цими всіма пагорбами можна, ну, годі уявити якісь там е- прогулянки там на парапланах, на велосипедах. Це територія, де дійсно можна, от є місця на, в центрі та на півдні Луганщини, зокрема, де можна, ставши на степовий пагорб, дивитись вдалечінь, де в усі сторони ти не будеш бачити нічого, крім степових пагорбів. Це єдине місце в Україні, крім самих віддалених шматків ділянок Карпат, єдине місце, крім віддалених ділянок Карпат, де в Україні можна бачити в усі сторони дику природу. І, як не дивно, це саме на Донбасі. Ну, а те, що було в довідці, Все правильно, сорок відсотків практично всього, що занесено до Червоної книги. Ну, я думаю, що десь сорок відсотків взагалі всієї Червоної книги.
Це саме Донбас, так?
А це, це те, що є в Донецькій і Луганській областях, тому що це місце, де збереглось найбільше степового біорізноманіття.
Що рідкісного є поряд з нашим слухачем? Зараз він нам розповість, звідки ви. Алло?
Добрий день.
Добрий.
Шановна ведуча, шановний гостю. Я вімкнула радіо і почула, що ви говорите про Донбас з такою любов'ю, з таким захватом, і в мене серце зайшлося вдячністю до вас. І я, на жаль, не знаю, як вас звати, вибачте, будь ласка.
У нас сьогодні гість Олексій Василюк, співробітник Інституту зоології.
О, пане Олексію, це Надія Михайлівна. Я нині мешкаю в Галичині, чудовий і прекрасний край, але сама я з Донеччини. Юність, дитинство, молодість моя пройшла на Донеччині. І я вам дякую за те, що ви з таким захватом і з такою любов'ю говорите про цей край. Е, мені дуже приємно, що мене завжди в Галичині звуть Степовичка, і я цим пишаюся. І я вам хочу сказати, я підписуюся під кожним вашим словом. Донецький край – надзвичайна краса, надзвичайні простори і надзвичайні люди. Я пам'ятаю, коли я їхала на Донеччину, мені нині дико уявити, що я не зможу туди зараз їхати, і взагалі найближчим перспективою, мабуть. І я хочу сказати, коли мене провожали, провожали на вокзалі з Тернополя, до мене підходили люди, якраз підходив потяг Львів-Донецьк, підходили люди і казали, ви з Донбасу, ви з Донбасу, передавайте уклін цим людям, вони такі щирі, вони такі гарні, вони такі добрі ці люди, ми це знаємо, наші діти там вчилися і все остальне. І коли я зараз на радіо слухаю всякі дурниці, які інколи дозволяють собі люди і жорстокості, і я просто дивуюся метаморфозі людській, але я вам дякую за те, що ви говорите про цей край. Я дякую вам, надзвичайно дякую. Це надзвичайна краса, це надзвичайна природа, це надзвичайні люди. І шкода, що зараз це все руйнується. Ви праві, Донбас уже не відродиться тим, яким він був. Яким він буде, ми не знаємо, тому що зараз поки що про це не йдеться. Однозначно, що він уже пережив пік своєї тої слави шахтарської, промислової, індустріальної. Але люди там залишаються такими ж добрими, такими щирими, як і ця прекрасна і щира і чудова земля.
Дякуємо вам за дзвінок. Ну, от бачите, наша слухачка також підтвердила про те, що природа там надзвичайно гарна, що це не тільки терикони. Ми говорили з вами про дивовижного різнокольорового так, І, і якщо говорити про рослинність, що там ще є унікального, крім піон?
Про перегузня. Ну от, ну от, ну, ну от, ну от, власне, я хочу прореагувати на дзвінок, тобто я, я теж дуже вдячний за такі от, такий емоційний відгук. Тобто дійсно, я більше, я народився не на Донбасі, в мене нікого немає, там родичів, в мене друзів дуже багато. І деякі з них досі не змогли виїхати і перебувають в тому числі як в прифронтовій зоні, так і на окупованій території. І е, знаючи цих людей, я, я правда, ну от ті, хто там працюють в інституті, знають, я не соромлюсь писати в соцмережах, що я щонайменше половину всіх своїх заробітків переказую на батальйони, але я кожному з них, кожен вечір в соцмережах промиваю місті, що ви, ви повинні, повинні розуміти, там живуть прекрасні люди, да, там, там зараз війна, там є там окупація, там дуже багато е, лиха, але там живуть прекрасні люди, там прекрасна природа. Тому я сподіваюся, що все ж таки ще й додатково якось, е, ну, що це вплине якось позитивно на результати війни також. Але е, дійсно дуже хочеться, щоб українці це розуміли, щоб, боронь Боже, по завершенню війни решта України не почала ненавидіти Донбас, тому що там живуть такі самі люди, як і живуть на решті території України.
Давайте повернемося все-таки до нашої теми, ближче до рослин, до тварин, до пташок. Після цієї ситуації, яка зараз там є, після цих погромів, скажімо так, як це впливає на флору і фауну тієї місцевості? Що там зараз? От, зокрема, із цією перегузнею рідкісною, з піонами, з іншими рослинами.
Ну, що, що з перегузною, я не знаю, звичайно, от, але е, ситуація така, що найбільше з усіх факторів впливу, які лише є на сьогодні, найбільш е, негативними є наслідки пожеж. А, і пожеж, викликаних саме тим, що ніхто не гасить. Насправді траву люди підпалять по всій Україні. От хто би, оце от можна, головне, чим можна дорікати кожному регіону України. Якщо захотіти сказати, що поганого є в будь-якому регіоні України, відразу можна сказати, тому що люди там безбожно випалюють все, що лише горить восени, навесні. Те саме є і там. Плюс є пожежі, викликані вибухами, іншими якимись наслідками самих бойових дій. Але вже немає пожежників, які би їздили і це гасили. І тому на сьогоднішній день в межах зони антитерористичної операції згоріло двадцять чотири відсотки всього, що було лісом.
Угу.
І згоріло, якщо не помиляюсь, також близько однієї п'ятої всього, що було степу. Та також чимало пошкоджено полів, ну, поля можна наступного року знову засіяти, це не так важливо. Так само це не дуже трагічно для степу, хоча на таких площах рідко горить відразу.
Угу.
От, тому що все ж таки степ в Він дуже швидко всихає, і рослини, більшість рослин в степу чекають наступного року, щоб після весняних дощів знову вилізти з-під землі.
Угу.
Тобто степ після вогню все одно лишається степом, а от ліс після вогню лісом вже не лишається. І втрата чверті, фактично трохи менш ніж як чверть всіх лісів цього регіону, це дуже неприємний висновок, тому що клімат міняється. Ці ліси саджали сорок, п'ятдесят, шістдесят років тому, в час, коли Радянський Союз мав набагато більші ресурси, щоб ці ліси підтримувати, і тоді був зовсім інший клімат.
Угу.
Клімат змінюється. І в тому числі він змінюється в сторону того, що в степу стає сухіше і спекотніше. І посадити новий ліс на місці того, який сьогодні згорів на Донбасі, я думаю, що це практично неможливо силами нинішнього, якби, українського держлісагентства. І це дуже-дуже трагічно в тому плані, що воно то наче і не зовсім дика природа. Ці ліси, вони переважно посаджені. Але для чого вони посаджені? Степовий клімат дуже посушливий, вітряний, і це не дуже добре, скажімо, для народів, які історично не зі степу. Десь, наприклад, калмикам, казахам, наприклад, навряд чи це є проблемою.
Угу.
Вони живуть в більш суворих умовах, ніж наш Донбас. Але людям, яких заселили на Донбас в минулому, коли він розвивався, які туди приїхали, для них цей клімат був занадто суворим.
Угу.
І тому навколо населених пунктів саджали ліси. Для чого? Для того, щоб пом'якшити клімат. І так, і тому, і, ну, не сам клімат, але відчуття клімату, не більше, який більше не...
Тобто і клімат зміниться, не тільки рослинний і тваринний світ. Буде більш вітряно.
Е, так, тобто для людей, які повернуться після війни додому, клімат буде виглядати більш посушливим і більш вітряним.
Дякуємо вам за участь, за ці коментарі. З нами був Олексій Василюк, співробітник Інституту зоології Національної академії наук України. Ми говорили про втрати флори та фауни в зоні АТО, а також про Червону книгу України. Не будь байдужими не тільки один до одного, а й до живої природи навколо нас. Не будь, не будьте такими, як будемо слухати в пісні «Тартак». Їм було байдуже.
Лісопокриті гори високі, смерекові смоли, березові соки. Стоїш та кайфуєш, Від панорами і раз ріжуть око порублені шрами. Хто то то зробив таку лажу, перетворив ліс на попіл і сажу. Гуцули та бойки приклали сили, дерева зрубали, гілки попалили, їм було байдуже, у, у, їм було байдуже, вау, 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 їм було байдуже, у, у, їм було байдуже, вау, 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 їм було байдуже, у, у, їм було байдуже, вау, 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 їм було байдуже, у, у, їм було байдуже. Степ, степ, степ довкола широкий, авто летить вперед, руйнуючи спокій. На трасі потрохи зростає напруга, туди одна смуга і сюди одна смуга. Уха! Розтягнулись колони, пруть вантажівки, подібні мов клони. Їх обігнати багато відваги, на інших вони не звертають уваги. Їм було байдуже, у, у, їм було байдуже, вау, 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 їм було байдуже, у, у, їм було байдуже, вау, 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 їм було байдуже, у, у, їм було байдуже, вау, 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 їм було байдуже, у, у, їм було байдуже. Сонце яскраве, море глибоке, люди на пляжі вилежують боки, омиють засмагу в хвилях прибою, спрагу залють прохолодним напоєм. Ой, ой, вони не заплачуть від чужої біди, від чиєїсь невдачі, їх не цікавить, з якої причини виходять на берег мертві дельфіни. Їм було байдуже, у, у, їм було байдуже, вау, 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 їм було байдуже, у, у, їм було байдуже, вау, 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 їм було байдуже, у, у, їм було байдуже, вау, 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 їм було байдуже, у, у, їм було байдуже.